Погнали в осінь дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Так, ну слухай, осінь прогнозують, що буде просто б, ну, от щось неймовірне, да? Холодно, темно е, і так далі. Е, і тут, знаєш, зразу виникло таке запитання, а не буде часом якогось е, віруса, як коронавірус? Чи, чи, чи може бути розгул якогось віруса, е, типу як коронавірус, мощного от, восени цього року?
Ну, дивись, по-перше, коронавірус трансформується, наскільки я пам'ятаю. Там зараз симптоми коронавірусу, знаєш, що стало?
Угу.
А, щось пов'язане з кишечною шлунковою паличкою.
Угу.
Ще додатково, окрім того, що, ну, ОРВІ, окрім того, що там щось по легенях, да, йде. Чи буде якийсь ще вірус? Окрім корони, покажіть, будь ласка, щось нове.
Розгул, да, такий прям великий, хвиля якась.
Ну, все одно, бачиш, я питаю, типу, без корони, а мені показує все одно цю корону. Десятка мечів, рицар кубків, тут говориться все ж таки про це ОРВІ. Тобто все, що пов'язане з грипами, ОРВІ і так далі. Просто воно загострюється, просто змінюється симптоматика і так далі. Тобто корона знову.
Е, коротше, соплі будуть, соплі будуть, любі друзі, готуйтеся, запасайтеся серветками.
Да.
Так, ну і крім того, що ми всі хвилюємося за е, своє здоров'я, ми ще й хвилюємося за те, чи будемо ми зі світлом. Прогнозують те, що цієї осені ми можемо сидіти по шістнадцять-двадцять годин без світла. Чи будуть такі глобальні, довгі е, відключення електроенергії?
Ай. Ну, дивись, четвірка мечів падає, типу, можуть бути. Да. Як я кажу.
Але...
Довгі.
Але це, але це не точно, да?
Вісьмірка.
Типу, ще поки що? Чи це вже так, типу...
Точно.
<laughs> Блін, так, народ, це...
Точно. Я не хочу просто людей лякати. Ну, то, ну, падає четвірка мечів.
Ну, слухайте, раз про це стільки говорилося, напевно, не, не просто так. Добре, е, ну що ж, романтика, романтика, може, українців стане більше після таких довгих відключень, в кінці кінців треба буде грітися один об одного. Деяка частина наших військ зараз знаходиться на російській території. Чи буде просування далі вглиб російської території наших українських військ?
Е, да, давай зараз подивимось, скажу.
Я підозрюю, що ти вже, напевно, дивилася це питання.
О, я багато чого дивилася. <laughs> Да. Дивись, по-перше, я знаю, що м, мої сни, да, коли попереджали нас про те, що буде е, наступ України на Росію, вони показували з двох сторін. Тобто ми розбиралися тоді, з якої сторони, що це буде. Тобто ми розуміли, що це Білгород може бути, да, розуміли, що це може бути Курськ, але ми не розуміли, з якої сторони ще. Тобто чітко показувало, що щось буде в центральній Росії ще.
Угу.
Там із центральної Росії. Тобто це буде з одного боку і з іншого боку. Поки що ми не дивимося, що це, того що наші.
Наші, е, наші будуть йти?
Дивись, е, я думаю, що, дивись, з, з однієї сторони там ер де ка з нашими, да, це Курськ.
Угу.
Інша сторона — це буде Навальна з кимось.
Угу.
Так.
Тобто не, не сторона, не бік кордону, а, власне, Центральна Росія, фронт такий чисто політичний якийсь.
Центральна Росія. Ми, ми просто поки що не знаємо, що там буде.
Да. Угу.
Того, що, пам'ятається, мені колись вже йшли, пам'ятаєш, на, на Москву.
Так, був, був вже перший захід. Ну, там і, і ер де ка заходило, і потім вагнерівці кудись там ломилися.
Так, ну да, територія нуля показує. Е, воно сто відсотків буде розширятися. Тут карта закоханих, а карта закоханих – це шляхи. Тобто складнувато, але розширятися воно буде все одно. Далі. Йти.
Військові дії на території Росії самої.
Да, да. Це зараз про Курську область, того що карта блазня, карта дурня – це нуль, нульовий аркан, тобто, ну, пригранична ця територія.
Угу. Так, ну і відповідно запитання дуже логічно всій цій ситуації. Як будуть себе поводити наші е, західні партнери? Чи буде достатня кількість зброї для того, щоб наші працювали?
Мені здається, ніколи не буде достатньо зброї.
Ну, але давай так, чи не буде м- зупинок поставок? О! Чи будуть вони постійними, як має бути?
Поставки будуть, диявол падає, десятка пентаклів також падає, бачиш, але все одно вони зажимають, розумієш, туз кубків, двійка жезлів. Тобто вони зажимають, туз кубків – це повна чаша, вони зажимають масштаби дуже сильно, вони урізають масштаби.
Угу.
Тобто могли давати більше, дають менше, ніж мають давати, п'ятдесят відсотків, а то й менше. Але буде все одно, тобто не, не зупиниться допомога точно.
Так, е, Америка, країна, яка допомагає нам, напевно, чи не найбільше. Е, там зараз двіж Париж, там осінь у них визначальна, у них вибори ж восени, якщо не помиляюсь, не помиляюсь, да? Е, чи переможе Трамп на виборах?
Ах ти, я так і знала, що таке питання буде, але я ж не дивлюся так рано, ще рано.
<laughs>
Це ж має бути наприкінці жовтня, здається.
Ну да, да, є таке.
Давай так, чи є, чи є шанси взагалі в Трампа перемогти? Я ж дивлюсь такі питання десь там ближче.
Давай. Угу. Окей, чи є шанси у Трампа перемогти?
Ну, таке. Зараз вісьмірка мечів падає. А там жінка, да, ще якась?
Та-та-та-та-та.
Ось ця королева жезлів, ось вона.
А я, до речі, теж на неї подивився, я так і поняв, що це от вона з'явилася.
Да, ось вона. Ось ця семірка жезлів, типу карта боротьби і так далі. Ось він, але четвірка мечів, да, тобто він в чомусь обмежений. І дев'ятка кубків. Коротше, прикол в тому, що я не знаю, як так може бути, але дев'ятка кубків тут саме про його можливості. Це карта можливостей, да? Він якось втратив можливості, чи в ньому розочарувалися його партнери, чи я не знаю, що таке, але якесь тут, бачиш, четвірка кубків, тобто від нього відвернулися якось. Не маємо довіри. І, типу, вона зараз йде на першому місці, тільки потім він.
Угу.
Будемо дивитися ближче до жовтня ще.
Цікавенько. Ну да, ну там в них міняється все, як в лодці качається туди-назад. А, традиційне питання, чи помре Путін до кінця цього року? <laughs>
Моє улюблене. Я таки не дивлюсь по картам, Женя.
Ну, дивися, в них там, там збирається така класна тусовка. Вже там Масляков вон, на, на вихідних поїхав на концерт до Кобзона.
Масляков помер.
От, і так далі. Кажу, класна тусовка.
Чи є вірогідність того, що Путін помре до кінця року? Покажіть нам. Ну, ні, поки що не, не бачу.
Ні. <laughs>
Хоча карта суда падає, а карта суда – це завжди рокова карта. Якщо біля суда б зараз смерть би випала, сказала все. Нема поки.
Привет, медвед. Да. Так, е, слухай, а в, зараз останнім часом хо- почали ходити такі чутки про те, що можливі заколоти там всередині е, в Росії. Чи дійсно є ймовірність того, що еліти е, будуть пробувати робити якийсь заколот е, проти Путіна?
Ну, дивись, можливо, це якраз та ситуація, те, що ми з тобою тільки що обговорювали про Центральну Росію.
Ага.
Того, що нам, мені не показало, що саме буде, але щось буде. І це буде осінь.
Ну, тобто вже от-от-от-от-от будемо, будемо бачити, що воно там.
Будемо дивитися. Ну, да. Да, да. Чи можуть бути якісь заколоти в Центральній Росії?
От проти самого Путіна, от проти, щоб його скинути, забрати владу у нього.
Я думаю, що так. Карта відлюдника, п'ятірка мечів, вона знову ж таки говорить про... Це опозиція.
Буде прокидатися.
Люди, да, люди, які проти, відлюдник – це опозиція. І п'ятірка мечів – конкуренція, боротьба, ну, боротьба і так далі.
Угу.
Буде. Шестірка пентаклів. Плюс до всього шестірка пентаклів – це карта допомоги. Тобто я так розумію, що це опозиція, Навальна все ж таки це у нас опозиція. Я думаю, що буде, як щось розганятися, то вона буде причетна до цього, це сто процентів. Того, що вона, типу, займає все ж таки місце опозиції. Просто вона, вона снилася, люди про це знають, я багато про це казала. І потім, коли вона наснилася, почали новини виходити. Вона виставила пост з якимось чоловіком і написала, що Путіну не сподобається те, що ми придумали.
Угу.
Це, типу, як підтвердження було яснобачення, зрозумів мого?
Угу.
Я думаю, що вона причетна буде до цього всього.
Клас. Добре, ну, з ними все зрозуміло, нехай стараються. Ми чекаємо на позитивні результати <laughs> їхніх старань. Повернемося до наших, до сім'ї Зеленських. Скажи, яка там, яка ситуація зараз в, в парі Зеленських? Як, які між ними стосунки? Чи все добре? Чи міцненький шлюб там?
Женя.
Яка ситуація взагалі?
Оце я так люблю дивитися, блін, стосунки, коли мене не питають.
<laughs>
Да?
Ну, що робити? Ну, життя таке, всіх це цікавить, всі переживають.
Ага.
Всі ж переживають.
До речі, може якась ситуація розганятися, знову щось буде, пов'язане з, з, з покушенням на Зеленського. Это будет осень или начало зимы, где-то там.
Угу.
Сейчас. Яка ситуація в парі, да?
Угу.
Як в них відносини з дружиною? Дружина зразу, рицар кубків.
Чого? Ну, дивись. Які відносини? Випала дружина, да, першочергово, ось карта імператриці, рицар кубків, шестірка пентаклів.
Угу.
Типу, все ок, але вона почуває себе все одно, ну, оді- одиночкою. Тобто їй одиноко очень, видишь?
Угу.
Карта отшельника падає.
Ну, але нема такого, що прям от все вони там в контрах якихось, ще щось.
Ні, вони, ні, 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 ніяких контрів немає. Тут саме показує просто її стан через те, що вона одна. Вона його не бачить. Карта місяця, п'ятірки мечів. Тобто він.
Угу. Добре. Ще про президента згадаємо. Така дуже яскрава фраза, в, прям мемом все це стало. Він говорив про те, що Татаров вбивав чеченців. Ось. Чи дійсно брав участь в бойових діях, якихось спецопераціях Татаров?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, да.
Був такий двіж, да? Ну, окей. Ще один просто неймовірний персонаж, Микола Тищенко.
О.
Скажи, що нам скажуть карти? От посадять його чи ні?
А він зараз в Україні взагалі?
Так, ну він же ж цей, під, під арешт, да.
Під арештом, да? Зараз подивимося.
Ну, він цей, під домашнім арештом у нього ж цей.
А. А ми в нього вдома буваємо, свічки тримаємо?
Ну, це друге питання. <laughs>
Добре, покажіть, будь ласка, нам, чи посадять Тищенка. Не бачу, поки що його посадили. Повішений падає відлюдник, да. Тобто це справді, як ти кажеш, він під арештом знаходиться зараз. Не бачу тюрми поки що. Домашній арешт, повішений відлюдник.
Добре. Відбулося дуже гучне вбивство пані Фаріон.
Угу.
Ось, ми зараз в такий період знаходимося в Україні, що це може бути не останнє гучне вбивство.
Угу.
Чи будуть найближчим часом ще так, такого гатунку, такого порядку гучні вбивства в Україні?
Дивись, я ж кажу, що має пан Зеленський зараз дуже сильно пильнувати того, що там падало, показувало. Я вже просто казала це в ефірах, що показувало, що осінь чи початок зими, там в нього можуть бути якісь ситуації, пов'язані з покушенням на него.
Mm-hmm.
Там нужно очень аккуратно. Особенно смотреть, куда он в поездке едет. Там колесница просто падала. Или движение по улицам, машина. То есть, да, вот, да, переміщення саме.
Переміщення таке. Угу.
Що ще може бути? Покажіть когось ще нам.
Чи можуть бути ще такі гучні
Сто процентів. Кого?
історії?
Покажіть, з ким можуть бути такі ситуації пов'язані.
Какая-то женщина.
Хм.
Верховная жрица опять.
Знову жінка, да?
Мне кажется, это судья какая-то. Почему-то сразу пошло вот по, по судебный какой-то процесс.
Окей.
Я не знаю, хто у нас суддя, вибачте, але Верховна тут жінка падає перша.
Цікаво. Так, до речі, ще одна, ще одна людина, яка заявляла про те, що на нього готували і вже не, одне, не один замах, це пан Гордон.
Так, кажи, кажи. Угу. Кажи, кажи.
Ось, і е, чи це правда, що дійсно на нього готуються такі замахи, що його хочуть вбити, що Путін його хоче вбити? Чи це він просто, е, як вдалий піарник, він знає, як це розігнати?
Конечно. Ні. Ні, ні. Я вважаю, що на, за Гордоном нормально там полювання йде. Я впевнена в цьому. Зараз подивимось.
Добре, зараз глянемо, що нам скажуть карти. Таро.
На постійній основі, бачиш, карта помірності, карта місяця.
Угу.
Просто багато чого він приховує. Він же не буде виходити з рупором, кричати, що йому там погрози якісь йдуть, чи щось інше.
А чому його, як ти думаєш, що його от, так за ним полюють?
Тому.
З чим це пов'язано?
А я, знаєш, думаю, чого тут трійка мечів падає, трійка кубків. Це через те, що у нього дуже багато зв'язків з Росією було. Це через те, що у нього дуже багато знайомств там було і так далі. Бачиш, трійка кубків – це якраз таки, ну, это вот эти вот его м, дружеское отношение к некоторым персонажам до войны, я про это сейчас говорю.
Угу. Угу, угу.
Тройка мечей, оно закончилось, то есть там конфликты начались. Типу,
Ну, а що це? Це гроші? Це, чи це просто якісь політичні погляди?
зараз, а чого взагалі його намагаються прибрати? Через що?
Да, от яка причина?
Трійка мечів, ця, да, оця ось ссора, конфлікт.
Угу.
Через що? Військова тема, туз мечів падає, зразу військова тема. Е, карта зірки, дурень, да? Тобто вони вважають, що він багато, багато говорить дуже на політичні теми, і це не має ніякого сенсу. Типу, карта дурня, це, ну, він багато чого придумує, багато чого это. Семірка кубків – це карта ілюзії, якщо що. Да?
Угу.
Очень много того, что не нужно говорить.
Так він придумує і щось говорить, чи він говорить те, що не потрібно би було говорити?
Вони так, вони так вважають. Да? Це їх, ми зараз дивимося їх думки.
Угу. Угу.
Я думаю, що Гордон, в принципі, дуже багато про них знає, про всіх.
А е, давай це, і таке ще запитання тоді задамо. А, в, чи дійсно Гордон е, був е, агентом Ф С Б?
А це звідки за інформація така?
А багато де літало, що Гордон – це агент Ф С Б?
Я сумніваюся, десятка мечів, двійка мечів падає.
Не, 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 неправдива інформація.
Я сумніваюся, ні. Ні, неправдива.
Ну і прекрасно.
Тим паче вісьмірка пентаклів навіть перевернута випала.
Угу.
Тобто ні, зразу ні.
Окей.
Так, ідемо далі по, по зірках, е, по зірках, які в, в політику ідуть. Ну, що тут не кажіть, а Притула – це людина, яка точно, напевно, готує собі якусь політичну кар'єру, і дуже багато говорять про те, що він для себе якраз пригледів місце мера Києва.
Мера. Знала, да.
Чи піде Притула на найближчих виборах на мера Києва?
Віталік не влаштовує нас вже.
Я взагалі в селі живу в Крюківщині. У мене там інший мер. <laughs>
Віталік нормальний мер, до речі.
Якщо Марія Тиха сказала, що нормальний мер, то давайте будемо без тих вовод.
Ну, а що, нормальний мер? Нормальний. Добре.
А ви знайомі, до речі? Він приходить до тебе на розклади?
Не буду, не буду казати.
<laughs>
<laughs> Давай, ну, нормальний мер, справді. Давай зараз подивимось.
Чи піде Притула на мера Києва?
Паж кубків падає. Це карта дитини, да?
Угу.
Щось нове. Він не зможе. Трійка жезлів, четвірка жезлів, рицар пентаклів, семірка, да? Він може піти.
Він може і він, ну, і він піде, судячи по картах, да?
Тобто, чи він піде?
Угу.
Давай так. Карти позитивні падають. Ну да. Трійка пентаклів, тут жезлів ось. По крайней мере, желание такое есть у нього.
Добре. А шанси е, зайти, сісти в крісло мера є в нього?
Чи є шанси Притули?
Ну, шан, шанси є. Чи великі шанси? Ось так буде дивитися. Чи великі шанси?
Я думаю, що велике. Але я думаю, що зараз пан Кличко ще залишиться мером. Зараз подивимось. П'ятірка пентаклів, колісниця, двійка кубків. Таке. П'ятірка пентаклів – це карта бідності, до речі, двійка кубків. Е, знаєш, чого так? Двійка кубків – це карта зв'язків. Е, колісниця ось падає, п'ятірка пентаклів. Е, в данном контексте показывает, что не хватает типа связи. Связей. Можливо, просто місце зайнято, чи, можливо, просто, знаєш, когось іншого готують. Чи знову ж таки кажу, що просто пан Кличко ще не йде нікуди, ось і все.
Угу.
Типу, на сьогоднішній день карти показують, що ну так. Але якщо вибори будуть, да, якщо, наприклад, Кличко е, піде, ось пішов Кличко, тобто у Притули є шанси стати мером, якщо буде зміна саме.
Угу.
Того, що карти, да, того, що карти зараз, типу, розцінюють, що нема ситуації такої, як вибори мера.
Якщо відійде Кличко. От Кличко відійшов.
Розумієш?
Угу.
Зараз. Да, карта зірки, десятка кубків вполне. Вообще ідеальні карти от випали. Якщо Кличко.
Якщо е, відходить Кличко, то в Притули, типу, всі шанси навіть більше, ніж.
Да, да, да.
Чудово.
Типу, десятка кубків – це народ і все інше. Десятка кубків – це карта сім'ї. В даному, в даному контексті це українці.
Угу.
І зірка.
Слухай, а ще ж, ще ж один е, зіркун теж в мери Києва хоче йти. Гарік Корогодський.
Корогодського, кстати, уважаю очень.
О, да, дуже, дуже кльовий.
Мені подобається. Він класний чувак.
Мені дуже подобаються його підходи до життя, як він на це все дивиться, як він...
Да, да-да-да, да, да. Я навіть за нього голосувати буду, якщо він піде, чесно.
О, бачите?
Мені подобається, подобається.
Добре. Так от давай глянемо, що, е, як, знову ж таки, малюємо ту ж саму картину. Е, В, якщо Кличко відійшов, то чи Корогодський має шанси? Має енергію, має...
Ой, ну в нього тут класно, карта мага, до речі. Він прям, ну він така мудра людина дуже.
О.
Тут дуже ка- класні карти. Бачиш, верховний жрець падає, маг падає, тобто прям нам повезе дуже, якщо що.
Угу. Клас. Ну, коротше, Притула, ти зрозумів, в тебе серйозний конкурент є.